Добрий день. Сьогодні 10 жовтня 2024 року. Перед вами груша сорту під назвою, умовною назвою Вікторія Зимова 2. Це таке деревце, йому третій рік від посадки, підщепа сіянець дикої груші. Да, третій тут. Це перший плодик такий сигнальний. Зачепився ось внизу. А ось тільки що замітив таке диво. Ось такі грушки. Це новий пагін був пішов, видать, зацвіла вона, ось бачите. І в жовтні отакі манюсінькі грушки. Вікторії Зимової 2. Так, отака вона. Зірвем її. Так вона якось перекрутилась. Неудачно. Ну, то нам цей і не потрібен буде. Отак. Перекрутилася сюди через гілочку. Отака вона, ледь такий невеличкий рум'янець. Взимку скуштуємо. Зараз зважимо. 336, Вікторія Зимова 2. Під такою назвою бралася. Так. Ну, поки що все. Всім всього найкращого.